Христос воскрес! Спробуймо себе уявити на місці або Йосифа з Ариматеї, про якого щойно ми чули, або на місці жінок-мироносиць. Ситуація, в якій вони були, на людський погляд, була безнадійною. Ще недавно вони йшли за Христом, приходили до Нього на поради, на розмови. Ще вчора вони були свідками того, як Христос несе добру новину в світ, Євангеліє проповідує, зцілює недужих, допомагає потребуючих, кормить голодних, вчить, як потрібно любити, гуртуватися, бути єдиними. А сьогодні вони в такій ситуації, коли більшість, які були біля нього, порозбігалися, коли на їхніх очах закатували Христа, коли Христос ніс важкий хрест на Голгофу, коли поніс смерть, коли ці жінки побачили, як Йосиф вкладає до гробу бездихане тіло Христове. Це була ситуація, коли їм так на людські мірки було би краще любити Христа онлайн, так дистанційно, зі свого дому, в тому страсі, який був. Але євангелист Марко в сьогоднішньому Євангелії наголошує на цій відвазі, на мужності, на сміливості, в якій, яку в собі мав Йосиф з Ариматеї, який був впливовим чоловіком і, попри свій стан такого поважного, впливового, сильного, не побоявся йти до Пилата по тіло Христа, якого принизили, якого признали злочинцем, якого розіп'яли. Входить мужньо, просячи в Пилата тіла, його отримує. Більше того, купує дорогу тканину, якою огортає це тіло, вкладає до гробу.
В подібній ситуації були і жінки-мироносиці, котрі рано ранком, ще на світанку, виходять зі свого дому, придбавши пахощі, ідуть, щоби намастити Христове тіло цими дорогоцінними оліями. Що ними керувало? Що вони в цей час відчували? Мабуть, очевидно, спогади того, тих моментів, в яких товаришували Христові. Але все ж таки вони були накормлені словом доброї новини через Христа самого і жили цією надією, і пам'ятали слова Христові. Так, можливо, в цей час вони і зовсім забули про Воскресіння, про обіцянку воскреснути. Але їм так було важливо, щоби побути біля Христа, щоб віддати йому належну шану, бо його любили. Для них це був такий час, що бачили, будучи свідками, Христа можна було розпинати, вдаряти, бити, покинути Його, але вони обирають служити Йому, бути поряд. Мабуть, в нашому житті неодноразово постаємо перед подібним вибором. Або служити Богові, або бути біля Нього, або допомогти Йому, або визнати Його перед усіма. Але й, на жаль, бувають такі моменти, коли можемо забути про все і відріктися, і не признаватися, і не служити. Більше можна й шкодити Його церкві, Його тілу. Але нам так важливо сьогодні навчитися від цих жінок-мироносиць, від Йосифа з Ариматеї цієї мужності бути відданими Христові до кінця. Незважаючи на свій стан, незважаючи на свій страх, на ризики, бути відданими Його Слову, бути відданими Його любові, жити цією надією, яку Христос Бог вселяє в наші серця.
Декілька років тому медіа облетіла інформація, де певний батько був свідком важкої хвороби свого сина. Після декількох інсульт, інсультів цей син був в комі. Його тіло підтримували лише завдяки цим медичним засобам. Його життя просто було на волосині. Дійшло до тої, до того моменту, що лікарі сказали, що далі вони не в силі його підтримувати. Далі вони не можуть забезпечити йому, щоб в цьому стані він жив. Лікарі стверджували, що вже не живий його мозок. Вже пройшло багато часу від того моменту, коли він був у комі. І цей батько не опустив рук. Він не міг погодитися зі смертю свого сина. Він увірвався до лікарні в той момент, коли його сина пробували відключити від тих апаратів, які підтримували його життя. Сам батько розповідав, що він закрився в кімнаті, де був сином, довкола була поліція, великий хаос. Всі пробували його переконувати, переконувати покинути сина, він з цим ніяк не міг погодитись. Він голосно молився і кричав до сина: якщо можеш, якщо чуєш, стисни мою руку. І каже, я, я відчув, коли мій син чотири рази стиснув руку. Я не міг це повірити. Після цього він покликав лікарів, і лікарі, побачивши це чудо, вирішили продовжити боротися за його життя. І цей син по сьогоднішній день живий. Так важливо нам вірити і бути свідками надії. Так важливо не піддаватися. Скільки разів нашому народу українському казали, що це тіло України вже помирає. Немає тих, які говорять українською. Немає традицій, немає церкви. Скільки разів намагалися вбити українську греко-католицьку церкву. Але завжди Господь Бог посилав нашому народу мужів віри, надії, любові, священників, духовенство, монахинь, монахів, вірних.
які, ризикуючи своїм життям, своєю репутацією, своєю кар'єрою, ризикуючи всім, що мали, збиралися і гуртувалися на молитві і живили це зранене тіло нашої церкви. Як важливо і сьогодні, дорогі брати і сестри, продовжувати жити цією надією. Як важливо сьогодні запитати самих себе, чим наповнений мій вчорашній день, може, цей тиждень прожитий. Що в ньому відбулося? Скільки разів ми опускали руки, а скільки разів закочували рукави до роботи? Скільки разів мій день був наповнений негативом, злістю, ненавистю, помстою, а скільки любов'ю та надією на те, що насвітить, наступить світлий поранок, наступить цей перший тиждень, перший день тижня, як в сьогоднішньому Євангелії описує Марко. Так важливо сьогодні в цей день недільний, сьогоднішній, приступити до Бога, так як приступили ці жінки-мироносиці, і йти за Ним. Як важливо йому послужити, як важливо жити цією надією. Папа Франциск в одному з своїх останніх документів до люду Божого, до світу, в своїй булі говорить: надія народжується з любові і ґрунтується на любові, яка випливає із простромленого серця Ісуса на хресті. Так важливо випросити в Бога сьогодні ці ласки, щоб ми навчилися жити любов'ю, щоб ми навчилися ці надії народжуватися в любові і на цій любові ґрунтувати своє життя. Тому просімо в Бога на цей тиждень, який розпочинаємо, особливої ласки, вірності, відданості і любові Бога, Богу в церкві, Богу в ближніх, Богу в наших воїнах, які сьогодні захищають, жертвують і стоять міцно і мужньо за нашу свободу. Молімося за нашу батьківщину і за всіх тих, хто її захищає. Амінь.